Добрі діла тихо ходять, так каже народна мудрість. А ще люди кажуть, що гарні вчинки люблять тишу. Але ми всі чітко розуміємо, що зараз ми робимо не добрі справи і гарні вчинки. Ми робимо те, що мусимо робити і повинні робити, кожен з нас і щодня. Збори, донати, будь-яка фізична допомога – це не добрі справи. Це наш шлях до виживання, це наш шлях до майбутнього. Не треба просто донатити і мовчати, про це треба казати вголос, про це треба нагадувати щодня. І, наприклад, моє поповнення банки на дрони сьогодні – це нагадування для когось поповнити цю банку завтра, і навпаки. Сьогодні у нічну тривогу і вранішню також я пекла смаколики для хлопців і дівчат на нулі, на самих важких напрямках. Берегині з Ірпеня також зараз збирає смаколики, щоб передати захисникам. Маю велике бажання і дуже хочу, щоб воно здійснилось, щоб наші захисники, хлопці і дівчата на передовій мали змогу хоча б на 5 хвилин відволіктись з горнятком кави і домашнім смаколиком. За останній час моя аудиторія в Інстаграм значно збільшилась, і через це до мене приходять різного роду прохання та пропозиції. У тому числі розмістити на своїй сторінці посилання на збір на допомогу захисникам. Але не знаючи людини особисто, я цього робити не можу. Але впевнена, що сьогодні кожен з нас має надійний фонд для донату.